Угу.
Всем привет.
Всім привіт!
Это вот это.
У нас є такі нові кубики Minecraft. Такий якийсь ем, замок принцеси.
Да.
І ми будемо його складати. Ану, потруси. Щось шумотить там всередині. Ну, давай побачимо, що там. Відкривай. Тут і Тіна з нами.
Я.
Ух ти, Тіна з нами стоїть.
О. Ай, падає.
Кубики. Вони так прикольно тарахтять.
На, на тебе.
Настя. <laughs>
На тебе.
Тіна одірвала квітку. Ай-яй-яй.
Не всегда она такая.
І будемо зараз щось складати, збирати з кубиків.
Ай!
Так, ми вирішили трошки інший скласти. Не такий замок, а другий якийсь.
Да. Да.
Ну, давай.
За землю построим вот такую.
Хто помалював ось це? Стола.
Тина!
Mm. Ай, Тіна.
Ай-яй-яй, Тина.
Ай, Тіна.
Ай-ай, ой-ой-ой, иди, иди, иди.
<laughs> Ну, давай. Так, що в нас є? Землю. Давай будуємо землю спочатку, значить. Землю і водичку.
Да. Мам, а давай сейчас.
Ой!
Ой, а давай сейчас построим землю, а водичку потом.
Ну, давай, можна я водичку буду сама будувати? Ось так.
Да. Ой, еще одна водичка потерялась.
Угу.
Мам, пос... я хочу вот этот лук построить.
Водичку даю, можеш ліп... приліплювати кудись.
Не видно. Все.
Це з квітками таке щось, да? Угу.
На, снимай уже, чё ты не снимаешь на целый?
Я знімаю, тут десь були кролики такі милі. Ось вони, ось вони.
Ось она. И ось.
Тик-тик, тик-тик, плих-плих, плик-плик, плих-плих-плих.
Тик-тик. Пись, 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 пись. Пись, пись, пись.
<laughs>
Э, подождите, зайчики. На, зайчика, ты будешь ставить зайчиков.
Давай, миленькі такі зайчики.
И пи... А я буду пить чашу. Ой, а пить чашу.
Принцесу? Давай вони тут удвох почекають, поки ми добудуємо. Хто це за зайчик тут сидить?
Так, Настя складає. У неї вийшло озеро, мабуть, да, таке класне всередині.
Да, озеро. А давай ферму построим.
Ух ти! Ферму?
Да.
Ну, давай. Ось ось ще є кубик такий.
А, мам, а давай это буде, а давай это буде ферма, а это буде у нас, это буде у нас замок.
Ох ти! Давай, а на фермі потрібні е, квіти, щоб росли?
Да, да, да. Ну да, достроим.
Давай, може, ось тут? Хо- Так.
Мама, ну надо посюда, дивись, два кубики надо.
М. А, а, м- а можна я тоді дерево складу?
Вот так. Да, можно. Вот так построю.
Так.
Я не хочу на землю.
Дерево.
Квіти, это квіти. Тіно.
Так, дерево у мене одна і друга є. Тіна прийшла ще будувати.
Ну, Тіно.
Друга.
Тіна!
Оце таке. Та хай залазить, вона хоче дерево складати.
Тіна! Ну.
І ось так.
Нет.
Отак, молодець, помагай. Ні, ні, це не треба ламати.
Нет!
На, прибирай. Ой. Давай.
Нет!
Тіна. Ой.
Нет!
Тіна, не проганяй Настю.
Ну! Я ты мой.
Іди дивись, тут де стільчик Тіні ще буде. Опа! Ось таке деревце вийшло у нас.
Мама.
Молодець, отак склала. Молодець, Тінка.
Я красиво тебе складаю. Тина не красиво складає.
Негарно складає? Вона ще вчиться. Ось таке дерево дивне у нас вийшло, але красиво. Ух ти, на ділянку. Так. Далі що ще будемо складати?
Землю. Здесь земля. Так мало земли стоит.
Ну, ми можемо квітами її доробити, або такою зеленню.
Не-не-не-не. Нам не надо.
Дуже класно.
Я станет. Класс.
Боже, давай тут зразу зайчиків десь із боку посадимо, щоб вони були у нас красиво.
Давай. Они хотят...
Так, я знімаю. Ось така краса в нас вийшла. Два зайчики прийшли купатися або пити водичку.
Ну, они будут пить.
Дерево є, квіти. А, а, з цього, а з цього боку ми зробимо замок, да?
А вот это квіти. Квітов. Хитя, хитя, хитя.
<laughs> Ми з музикою.
А, уже гуслоет.
Тіна теж щось собі складає тут.
Що?
<laughs>
Так, попадало.
Упала.
А ми складаємо двері, вікна.
Все. Мама, это не дверь, это вікна.
А, то закриті вікна, да?
А...
Відкриті, закриті.
Мама, а де ключ?
А.
Мама.
М.
Еще.
Так ти збоку чіпляй, може. Чи це дах одразу не, не ставиться, да? Так, на. Треба поставити ось так.
И квіти не забудьте.
Став збоку десь, чіпляй.
А сюда.
Ось так. Тіна.
А.
Тіна, не лізь. Тінка, помаши привіт. Помахай привіт. На стол хоче залізти.
Хочу на стол.
Так, ось такий замок у нас красивий вийшов.
Упала. Мама, а что стоит?
Принцеса дивиться у вікно. А, то кубик. На. Зайчик прийшов купатися. Принцеса дивиться у вікно. <laughs> Тінка! Поламала нам замок. Ну ладно, я поставлю зараз. Ось таке єдине, що у нас уціліло. Зайчики тут що роблять, Настя? Настя розстроїла, що Тіна купаються. Купаються зайчики у озері. Плюх-плюх, плюх-плюх. А замок там нам Тінка трошки розламала. Ну нічого, ми збудуємо по картинці, такі, як на картинці, гарний замок. Із усіх деталів, да? Ось такий. Збудуємо і вам покажемо. Тут теж є водичка, зайчики пригають. А може ми ще замовимо ще якийсь набір, Настя? Да? Який ти хочеш?
Крепкий.
Міцний, щоб був, да? Щоб Тіна не ламала. Ну добре, Тіна вкладеться спать, і ми ще побудуємо замок, да?
Да.
Кажи всім пока.
Всем пока.